Після паузи в один рік у Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці другого знову організували традиційний конкурс з економічних наук, де першокурсники кафедри обліку та аудиту порівняли свої знання зі знаннями учнів того ж напрямку з фахового коледжу Берегівського угорського інституту. Директор фахового коледжу Катерина Шовш у своїй вступній промові наголосила, що конкурси, які базуються на інноваційних та інтерактивних методах, допомагають студентам з користю проводити як навчальний, так і вільний час. Адже конкурс покликаний протестувати не лише теоретичні знання, а й креативність, кмітливість учнів та їхню здатність до логічного мислення.
Ez a szakgimnázium és a főiskola gazdaságtudományi tanszéke között, ez már egy hagyománnyá vált vetélkedő, negyedszerre szervezzük meg, és mivel a főiskolán is zajlik gazdaságtudományi képzés, és a szakgimnáziumban is van számvitel és adóügy szakunk, ahol nyilván ez a legfontosabb feladatunk, hogy illetve hát ez egy híd tulajdonképpen, egy ilyen átjárási kapcsolat a szakgimnázium és a főiskola között.
Це вже традиційний конкурс між кафедрами інституту та фахового коледжу. Оскільки в обох закладах здобувають економічну освіту, ми вважаємо своїм обов'язком подбати про належну підготовку наших студентів. Завдяки таким заходам ми можемо показати нашим студентам, яких успіхів вони можуть досягти. Підготовка до конкурсу мотивує учнів. І це певний міст, перехід між фаховим коледжем та інститутом.
Így kedvet kapnak a diákok, hogy folytassák ezt a szakmát, folytassák ezt a tanulmányi útvonalat, ahol elindultak, és ebben a gazdaságtudományban folytassák tovább, és menjenek, jöjjenek ide a főiskolára.
Наші учні отримують натхнення на продовження навчання за цим фахом і в інституті. Досвід показує, що учні коледжу вже вигравали цей конкурс, і їх це дуже мотивує. Багато з наших студентів продовжують навчання в Закарпатському угорському інституті, адже бачать, що їм є куди розвиватися, і наскільки важливими є в житті навики, які вони тут здобувають.
És itt ezen a szakon, itt a főiskolán, hiszen egy olyan kedvet kaptak hozzá, látták, hogy van hova fejlődniük, van fejlődési lehetőségük is, és hogy mennyire fontosak ezek a dolgok, ezek a gazdaságtudományi dolgok az életben is, az élet szinte minden területén.
Цим конкурсом інститут приєднався до щорічної освітньої кампанії Національного банку України Global Money Week, мета якої – популяризувати та розвинути фінансову грамотність серед молоді.
Alapvetően szeretném megjegyezni, hogy ez a negyedik gazdálkodástudományi vetélkedő, amit lebonyolítunk a főiskola és a szakgimnázium közös programjaként.
Це вже четвертий конкурс, який ми проводимо між коледжем та інститутом. Ідея провести такий захід для зміцнення зв'язків між закладами належить колишній викладачці нашого закладу.
Ezt még néhai Szemén Viktória tanárnő gondolata volt, hogy, hogy így erősítsük a kapcsolatot a két mondjuk intézményi belüli struktúra.
Ми зі свого боку вважаємо важливим приєднатися до економічного життя нашої країни, адже Національний банк щороку оголошує цю освітню кампанію.
Évente ebben az időszakban meg szokták hirdetni ezt a Global Money Week-et. Mi is úgy döntöttünk, hogy ennek apropójából akkor erősítsük ezt a, a részvételünket is, hisz a főiskola így az ukrajnai térben, oktatási térben is erőteljesen meg tud jelenni.
Тому ми долучилися до неї. І так наш інститут може показати себе в українському освітньому просторі. Сподіваємося, що і першокурсники інституту, і випускники коледжу зможуть показати рівень своїх знань.
És ennek megfelelően ezt, ezt ezen a, az eseményen is szeretnénk lebonyolítani.
Також ми не приховуємо і тієї мети заходу, щоб студенти коледжу ще більше полюбили та зацікавилися цим фахом і продовжили своє навчання вже в інституті.
Bízunk benne, hogy a diákok, akik részt vesznek, mind a főiskola alkalommal eljutnak is, úgyhogy így szeretnénk egy ilyen promócióként is megjeleníteni ezt az eseményt.
Студенти кафедри обліку та аудиту регулярно беруть участь у фахових всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Diákjaink több eseményen is részt vesznek.
Наші студенти беруть участь у різних конкурсах, частково в закарпатських заходах, але долучилися вже і до міжнародного бізнесово-симуляційного конкурсу, де здобули друге місце.
Ugye a Kárpátalján zajló Kárpátaljai Tudományos Diákkori Konferenciának a résztvevői és a diákjaink és a tutorjaik képviseltetik a, a szakunkat.
Тобто ми прагнемо, щоб студенти отримали різнобічну підтримку та можливість вільно висловлювати свою позицію не тільки українською та угорською, але й англійською мовами, і таким чином підвищувати рівень освіти нашого інституту.
Ugyancsak egy nemzetközi ismeretekkel, meg hogy nyelvi kompetenciákkal is rendelkeznek, hogy magyar, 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 ukrán és angol nyelven is ki tudják magukat fejezni, és így a főiskolának a, a szintjét emelni a, így a nemzetközi Is.
Перемогу на четвертому конкурсі з економічних наук здобули учні фахового коледжу.